Буде ця пісня то чотири мі... то чотирнадцять минут. Починається пісня. Ми найкращі братики, і тому нас нічого не зловить. Та-та-та-тарарам, і тому, що ми можемо зробити, і тому, що ми найкращі братики. Тун-тун-тун-тун-тун-тун. Сьогодні все буде прекрасненький деньок. У нас будуть якісь пригоди, і що нам шкода про маму. Ми такі різні, що що є, но ми одинакові, но рост у нас разний, і років у нас теж. Пара-парам. І що ми можемо щось таке крутезніше. Ага. І тому, що ми найкращі братики. Туру-туру, туру-туру. І тому, що ми найкращі братики на світі. Туру-туру, туру-тун, туру-тун. І тому, що ми братики дуже крутезні. І тому, що ми найкращі братики. Да-ра-ра-да-ра-да-рам-дан-да-рам-да-рам, ра-ра-рам. І ми найкращі братики, котрі нам нічого не страшне. І тому, що ми можемо собі сказати. Ать. Ми, братики, крутесні, ми дуже круті. І тому, що ми можемо сказати, і, кру... і не круті. І тому, що ми можемо собі зробити. Тарараран, дарадан, даран. Тун-тун-тун. І тому, що ми можемо собі сказати. І тому, о ні, моя кепочка, і це дуже ужасно. І тому, що я хочу сказати вам, братики, мої братики, ха-ха. І тому, що ми можемо собі зробити дещо те, що ми можемо все зробимо, а. Тому що ми робимо для все, що є. І тому саме, що ми робимо, то, що є, то, що є, то, що є. Ми такі.
Зажигай, бро. Ми такі крутезні, що прям ніяк. Що ми прям крутезні, що ми ніяк. Що ми дуже прикольні, що і є. Тому що ми можемо зробити, то може і є. Тому що ми таке є. Е, Батьку наш, це наш тато, і тому він наш найкращий. У мене колись була жінка, котрій ми в десять років познайомились, і тому все пройшло прекрасно. О-о-о-о. Но сказала жінка, що їй вже пора вже йти. Ти. І тому, що ми найкращі пацани, і це Валера і Рома. Ай, і тому, що ми можемо все зробити. Давай, тату, зажигай. І тому це і є дуже крутесно, що ми можемо, і тому і є, тому що це дуже круто, і що ми можемо, що і є, тому що це дуже круто, і що це дуже прекрасно, і тому що це прекрасно, і це весело. Воу-воу, воу-воу. Ми, братики, крутезні, на-на-на-на-на. Давайте зажигать. І ми найкращі братики, і тому що ми дуже прикольненькі. Оу-оу-оу-оу, ай, ай-ай. І тому це дуже прикольно. Воу, воу. Ми, братики, найкращі, виходимо на двір. О, ні, ти знову вимавав двір. І тому що це нічого страшного. А, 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 і що це дуже прикольно. Вау, вау, вау. Ну-ка покажіть сальтушки. О, да, я маньяк, я тот самий, ха-ха-ха-ха. І скоро я буду на серії, і ви побачите, що я зроблю ужасне для них. І що я дуже ужасний маньяк.
І що я можу померти? Зараз узнаєте. Робимо. А, вау, вау, вау. Це було прекрасненько, ну давай вже іти. Я яблуко, я дуже крутой, я той самий сусід. І в мене є жінка, сусідка, і вона моя жина, і вона моя безсмертна. І ви бачили це відео. Воу, воу, о, воу, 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 о, воу, та-ба-да-да-ба-да-ба-ду, воу, оу, оу. Це дуже крутезно. І я кактус, я Саша, я жінка свого мужа, і мені прийшлось піти. Бо мені дали вибір, що якщо я буду сім'єю, то я буду бідною. А якщо ми будемо, якщо я буду одна, то я буду одна багата. І ми вже давно не бачили своїх синочків і свого батька. Вау. А мене звать Поганка, бо я сама поганка, бо я сама крута, і що я може і є, і що може я буду то помощником цього маньяка, або просто буду вільна. Тарарара-тан, тара-тара-тан, тин-тум, пи, тара-кара-кара-ка-ту, херанте, ура-кара-канда. І я саме той, по сестра цього кукурузи, я апельсин, і котрий той не хай, і що я та самий, що може і є, і що я візьму, но і спригну від не. І раді я сестри, я на все та готовий, і що я можу все зробити, і що може іще, то може це вже круто, то я помер, і тому приготуйтесь для, для мене, я монер. Да, я крутесненький, воу, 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 і я крутесний, о, я крутезний, гей.
А я дуже крутой, я автор та цього. Ну-ка дайте костюм, щоб мене всі повірили, бо я та сама поскинула костюм, бо свій він мені сподобався хочуть. І що я прям прекрасненька дуже виглядаю, і що я дуже крутезна, і що може є. І в мене багато посохів, і що я то кажу. І що, якщо ви не підписуєтесь на мене, ну-ка быстро підписуйтесь на мене. Я то я прийду до вас і вас уничтожу я вас і со своїми посохами. І я ще отомщу вам, якщо ви не підпишетесь, і ще буде все так. І тому вони і найкращі братики. Я автор, я дуже прикольний, а я младший братик, а я старший братик, а я брат і сестра, а я сосед злий, а я маньяк, а я зла соседка, а я мати свого батька, а я сестра батька. А, ла, ла. А, а, ай, ей. І тому ми і прикольні, і ми тусовщики. І тому ми робимо для всіх, що можемо. А? І тому, що ми зможемо все та зробити. І хто хоче бути автором цим, то пишіть в коментарях, хто ви можете. І тому я дивлюся про нього і все. То я ще покажу це, хто це він такий, то ще дізнайтесь зараз, хто він, і дізнайтесь, хто це такий. То ви вже, може, здогадались, хто це такий. І він знімає ютуб канал, а я знімаю відео на ютуб канал, і він знімає не відео, а свій TikTok, YouTube, туб. І це круте зниво. І це дуже круто, братики, і вони дуже круті, дуже крутезні, вони прикольні. Ну-ка всі відійдіть. Тарараран-тан, тарарараран.
Та-тарара-тан, тара-тарара. А автор хай залишається він. І щоб він побачив, що це вони. І тому зараз все і буде. Турутун. Ми, братики, найкращі, да, і ми, короче, ми такі, да, ми, братики, найкращі, тому що так, вибачте, що ми так все зробили, що ми так все, і тому ми прикольні, братики, і тому ми найкращі братики. Вау, вау, ну-ка такай, давай ми го, тримайте ви м'яч, я вам ще його дам. Його тримайте, і все кінець, вже прощавайте, мої підписники кець. І тому ви, мої підписники. Це пройшло прекрасно, да? Да, це крутезна пісенька. А про що це вона? Не знаю. Ту-ту-ру-ту-ру.